Підбиваємо підсумки проведеної роботи до місяця подолання туберкульозу, який цьогоріч проходив під гаслом «Так, ми можемо подолати туберкульоз, брати відповідальність, інвестувати та реалізовувати». Епідеміологи Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб мали нагоду розповісти про актуальність туберкульозу та важливість боротьби з туберкульозом. Інформаційні заходи проведені у всіх територіальних громадах Львівщини. Охоплено більше 5 тисяч мешканців. Дні здоров'я проведені у Стрийському парку, на залізничному вокзалі Львова, у віддалених громадах. Мобільна амбулаторія з мультидисциплінарною командою виїжджали в населені пункти для проведення скринінгу, тестування та лабораторних обстежень. Також проведено два виїзди вакцинального автобуса до ромського населення. Спільно з Центром легеневого здоров'я проведений виїзд автомобіля для проведення рентгенодіагностики у Самбірському районі. В інформаційно-освітньому просторі Шевченківського гаю організований неординарний захід. Книжка «Джерело знань, а не туберкульозу». Була проведена міні-вистава, вікторина про правди і міфи про туберкульоз, і було доведено, що через книги туберкульоз не передається. Охочі взяли участь у марафоні «Біжимо для здоров'я разом проти туберкульозу». Знання з питань туберкульозу передавалися школярам у більше 50 школах, більше десятках дитячих дошкільних закладів та у 4 вищих навчальних закладах. Проводилися цікаві пізнавальні лекції, вікторини, а також інтерактивні ігри. Активними були наші працівники і у медіазаходах. Брифінг, радіовиступи, публікації в засобах масової інформації, а також більше 100 дописів. У закладах охорони здоров'я Львівської області проведені спільні зустрічі епідеміологів, фтизіатрів та лікарів сімейної медицини. Туберкульоз є актуальним впродовж багатьох століть. Минулого року в Україні захворіло більше 18 тисяч осіб, із них більше тисячі мешканців Львівщини. На сьогодні туберкульоз входить у топ-15 причин смерті в світі, адже щорічно від нього помирає більше мільйона осіб. Тому головним завданням подолання туберкульозу є людиноорієнтована медична допомога та профілактика. Це скринінг контактних та груп ризику, це рання діагностика, профілактичне лікування латентної туберкульозної інфекції, а також надзвичайно важливою є вакцинація. Багато відомих українців хворіли на туберкульоз.
Леся Українка з 10 років почала вести 30-літню боротьбу з цією хворобою – туберкульозом кісток. Сьогодні туберкульоз лікується. І Леся, напевно, б не казала «контра спем сперо», а сказала б «є надія, сподіваюсь». Тільки спільними зусиллями ми можемо захистити українців від туберкульозу. МиПрацюємоЩобВиБулиЗдорові.